Люди хочуть знати, що їх чекає завтра. Включивши політичне шоу, ти просто можеш зрозуміти, завтра кінець світу для тебе настане чи ні. І все. Це просто, ну, майже як прогноз погоди. Буде завтра дощ чи, чи сніг. Політики вже перейшли в сферу шоу-бізнесу повністю. Їх нічого більше не турбує, вони нічим більше не займаються, не встигають займатися. Там не якісь державні будівництво чи законодавство. Це все, це все із сфери шоу-бізнесу. Багато країн на це хворіли, мали це питання. Воно закінчується, ну, завжди. Для багатьох складно дуже, буває, що дуже складно. Інші виживають і все-таки повертаються до якихось реалій того, що є. А щасливими стають ті люди, ті країни, в яких ніхто не знає цих політиків, не пам'ятає ім'я прем'єр-міністра. Я працюю через режисера, я дуже активно працюю, багато, і в мене, ну, я б сказав, що на сьогоднішній день багато роботи для людей моєї професії в Україні. Але е, ну, нема, від мого бажання тут менше що залежить. Зараз вже повністю підготовлені два проекти, намальовані розкадровки, підібрані місця для зйомок, навіть кастинг в одному проекті повністю закінчений. Я, ну, готовий знімати завтра. Буквально. Зараз для мене це недостатньо просто зняти кіно. Я хочу зробити ефективний фільм, що на нього, ну, ефективний в якості, щоб на нього пішли глядачі. Я хочу, мені недостатньо мати нагород на фестивалях. Я хочу любові глядачів. Я хочу, щоб в актриси, яких я знімаю, закохувались і впізнавали на вулиці. Я не сижу з келихом там на, на позичені гроші горілки чи пива в будинку кіно і не розповідаю, що мені не дають мені знімати. Я знімаю, ну, не скажу, що щодня, але щотижня в мене є два-три знімальних дня. Це комерційні проекти, вони не зв'язані з кіно. Але я, ну, це для мене фітнес-зал, розумієш? Я, я весь час на, на піку технології зйомки кіно, я весь час бачу актора, я знаю, як пахне грим. А це на сьогоднішній день це багато.